Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Я приїхала відпочити в Маямі і хочу сьогодні вам розказати а, про те, де ми відпочивали, що тут є цікаво. Поїхали! Ось це наш готель, він називається The Gates. Нам безкоштовно можна взяти велосипед в оренду на годину. Тут ресторан і басейн там подалі. А ось тут вхід в сам готель. The Gates – це частина мережі Hilton, але більш бюджетна. Номер обійшовся нам в сімсот сімнадцять доларів за чотири дні. Ось таке лобі готелю. Тут ресепшн. Тут невеличка така зона, де можна відпочити, посидіти, є ресторанчик і є безкоштовний більярд. Можна пограти. Ходіть, покажу вам свій номер. Так, давайте зайдемо до нас в номер. Ось такий у нас номер двохкімнатний. Почну вам показувати з кімнати. Так. Ось тут кімната з двома ліжками великими. Досить простора. Тут вітальня плюс ванна. А, тут така є шафа. В номері є праска, є водичка, є кавова машина, сейф, є ось такі шуфлядки. Тут умивальник такий. І тут душ. Все чисто, класно. Рушники. Ось такий номер. І ось так можна вийти на вулицю до басейна. Поки що нікого в басейні нема, зараз ранок, пальмочки. І зверху є номери і балкончики. Ось такий у нас готель.
Ось тут я вийшла на місточок, є така затока, і люди плавають на власних яхточках, човнах невеличких. По цій затоці це як дорога. Є різні вітки. І ти можеш поїхати на таксі, а можеш поїхати на катері. Є ось такі сині тролейбуси, на них написано, це безкоштовний транспорт по Маямі Біч. І ось такі оглядові автобуси вже за кошти. Ось тут у нас така дорога на пляж через невеличкий парк. Тут є такий фонтанчик, можна набрати води питної, якщо треба. І через пару хвилин, напевно, мені йти до пляжу п'ять хвилин. Просто перейти дорогу і пройти оцей парк. І я буду вже на пляжі. Та-дам! Вже видно пляж. Така а, будка рятувальників, як в спасателях Малібу. І покажу вам зараз сам пляж Маямі Біч. Пісочок такий біленький, чистий, вони його чистять, він дуже мілкої такої фракції. І ось берегова лінія, вона довжелезна. Я не знаю, скільки кілометрів, але пляж не видно кінця ні в ту сторону, ні в ту сторону. Подивіться на цей Атлантичний океан. Сьогодні хвилі невеликі, можна буде покупатися. І ось тут від нашого готелю безкоштовно можна взяти два лежака і два рушника. Бо я приїхала з подругою, ну тобто кожному. Ви маєте таку карточку, ви її обмінюєте собі на лежак і рушник. Ідете з пляжу, віддаєте цю карточку. Мені дуже подобається те, що в Маямі лежаки трохи далі від готелю, а ось тут попереду можуть на пісочку лягати люди, які просто приїхали на пляж. Всі пляжі безкоштовні і тут немає такого, що ти там маєш платити за вхід, або немає де лягти, місце завжди вдосталь.
Так, ми замовили вегетаріанський бургер і картоплю фрі. І я замовила сендвіч з курочкою. Сендвіч двадцять шість доларів, бургер двадцять дев'ять доларів. Ось такий тролейбус. Ми зайшли всередину. Він абсолютно безкоштовний. Ми приїхали у центр Маямі. Тут вже більш такий адміністративний квартал, ось є банк Ті Ді. І тут за рогом є вулиця, на якій знаходяться всі бутіки. Лінкольн Роад Мол. Це дорога, торговий центр. І на цій дорозі куча різних магазинів. Я вирішила зайти в Зару, подивимося, чи тут зимові речі, чи літні. Це ж Маямі, але зараз грудень. Ну, є пальто таке тоненьке. Значить, в принципі, зимові речі. Тут є таке морозиво Häagen-Dazs, і в них своя кав'ярня. Вони роблять якісь молочні коктейлі, і можна купити морозиво. Ви прийшли, ви не знаєте, що обрати, і вам дають ось такі ложечки, і ви можете попробувати будь-яке морозиво, поки ви а, не можете обрати. Я замовила собі фісташкове і шоколадне морозиво, дві кульки. Так, ми прийшли зараз на Ocean Drive. Це така вулиця, найбільш тусовочна в Маямі. Тут по цій стороні купа різних закладів, ресторанів. Зараз тільки майже п'ята вечора, ще все відкривається. А з цієї сторони велика берегова лінія і спортом всі займаються. Тут центр і серце Маямі. Всі фотографуються на Ocean Drive.
Hello there.
Сувенірчики.
Come here. Where you from?
From Ukraine.
Ukraine. Как дела?
<laughs> Ми говоримо, як справи в Україні.
Поліція, біля поліції люди фотографуються, просять дозволу сфотографуватися з поліцейським з Маямі. Ви б хотіли так сфотографуватися? Ось тут є такий спортзал під відкритим небом, місце, де збираються люди зранку потренуватися, ввечері. Можна орендувати велик. І тут є штанги, різні девайси для того, щоб качатися. Так, я вам покажу ближче зараз. Хлопець став на руки і ще один до нього приєднався. А тут майданчик, де хлопці грають у волейбол. Тут одночасно кілька команд, кілька сіток. І ось так це виглядає. В Маямі культ здорового способу життя і тіла, але це нормально пограти в волейбол, покачатися, потім піти випити пиво або коктейль. Старовинний автомобіль приїхав за кимось. І тут вже починають збиратися люди. Гарні всякі заклади. Мільйон ресторанів, вся вулиця тепер в новорічних прикрасах, бо скоро Різдво. Зайшли, зайшли от в готель ще один і піднімаємося на руфтоп, і тут така ялиночка. Біля барної стійки ось такі качельки, крісла. Можна сидіти і кататись на качельку. Сіла на качельку, буду чекати коктейльчик. Замовила пінаколаду, мені принесли ось такий ананасик з прикрасою збитого крему.
Ми прийшли у іспанський шлях Welcome to Espanol Way. І тут є ось такий провулочок з різними ресторанчиками. І все так світиться. Класна така атмосфера. Люди сидять за столиками. Новорічно, але по-майамськи тепло, в шортах. Дивіться, який олень і санчата. Ось я йду по місточку в даунтауні Маямі. І таке враження, що тільки ми тут ходимо пішки, всі на машинах, людей фактично нема. Ну, ми приїхали сюди на автобусі і тепер гуляємо, шукаємо собі якийсь ресторан, щоб пообідати. Заходимо в торговий центр і пошукаємо тут якусь їжу на фудкорті. Ми піднялись на самий верх торгового центру. І тут фудкорт, різні ресторани. Ось, наприклад, середземноморська кухня, якісь столики, там бургери. І ми зараз виберемо щось, де пообідати. Класно, є а, ціни, є зображення. Я люблю, коли є картинки і можна вибрати ось так щось. Так, я приїхала в даунтаун Маямі. Хочу вам показати, тут є ювелірний магазин і дивіться, що тут роблять. Повністю золоті зуби. <laughs> Ось адреса, якщо комусь треба, приходьте, вам поставлять золоті зуби з діамантиками. Ми вирішили проїхатися на монорейлі. Запиталися місцевих. Весь транспорт в Маямі абсолютно безкоштовний. І ми піднялися на ось таку станцію. Я аж задихалася. І чекаємо свого монорейлу. Зараз поїдемо. Він так класно проїжджає між будинками. Отак всередині виглядає цей монорейл.
Я приїхала в район, який називається Art District. Це район, де дуже багато муралів. І зараз покажу вам, де тут можна пофотографуватися. Отакі мурали по стінах. Всі абсолютно будиночки розмальовані. Цей район, цей район називається Wynwood. І ми йдемо з вами до головної а, такої визначного місця, до головної стіни, яка називається Wynwood Walls. Вхід в цей Wynwood Walls через магазин. І ось тут написані години роботи. Ми зайшли всередину. Ось тут такі панди. І тут є апарати, де ти собі купляєш квиточок. Вибираю квиточок. Мені треба звичайний. Він коштує дванадцять доларів. Так, ось я зайшла у цей Wynwood Walls. Тут така дитина Халка знаходиться. Ну, в загальному це місце, де можна поробити класні фотки, круті селфі. Тут є ось такий монорейл в самому музеї. Це такий монорейл, як ми на ньому сюди їхали. І велика черга з туристів. Тут можна сфотографуватися. Ось є копії, напевно, Бенксі, різні герої. Зайти сюди всередину музею. Тут така інсталяція зі старих телевізорів. Різні експонати.
Я зайшла всередину. Ще одна галерея. Так розумію, ці зелені діти накачані, це якась композиція. Тут дуже багато гарних картин, таких незвичайних. Я думаю, мені здається, що цей а, стиль називається стріт-арт, якщо я не помиляюсь. От що, дивіться, яка крута дзига. Коли я була маленька, в мене була якась така схожа іграшка. Звичайно, на виході є сувенірний магазин. Ви можете купити сумки, різні пляшечки з тими такими малюнками, біля яких ви фотографувалися. Якісь є маленькі скейтборди, так? Знаки, мільйон футболок. Ось, наприклад, такий принт. Виходячи з цього магазину, такий вайб бандитського району. Помальовані стіни, помальований асфальт. Я себе відчуваю ніби в якомусь гангстерському місці. Ми прийшли на вечерю у бар напроти нашого готелю. Він знаходиться на руфтопі на дванадцятому поверсі. І хочу вам показати, який тут класний басейн на руфтопі. Я не знаю, чи можна ввечері тут купатися, але вдень ви можете насолоджуватися видом на океан, такими пальмами, і на дванадцятому поверсі лежати. Покажу вам ще вид на Маямі.